Ми з блогерами поїхали збирати гриби. Ми настільки в тому розбираємо, що взяли кульочок від сенсея, щоб просто покласти туди гриби. І це я роблю перший раз, я ніколи в житті цього не робив. Тут ми знайшли наш перший гриб і були цьому просто максимально раді. Ну як ми? Я знайшов цей гриб.
Максик, от перший гриб. Це мій гриб. Ми з Каті знайшли два гриба.
Я боюсь його ще.
Перший, другий, третій.
Диви, диви, який гарний.
Так, ми вже знайшли пару штук, кожен там порозбігався, шукає свої гриби. Я настроєн максимально погано і впевнений, що вже всі все зібрали, і ми хрен що знайдемо. Я все життя жив у місті, я ніколи не збирав гриби, і мені це не було цікаво. В принципі, зараз мені теж це не цікаво.
Так, хто розбирається в грибах? Це, походу, мухомор, а ось це я не знаю що, але ми його не брали, ми одразу викинули його.
Вау, ми знайшли прям нормальні гарні гриби, дивіться. Oh my God. Ну, в порівнянні з нашими зеленими, ці здаються вже прям приготовленими.
Так, ми зібрали два відра якихось грибів. Я не знаю, чи вони добрі, але ми подзвонили мамі Каті, скинули фотки, і майже всі гриби були погані. Напишіть в коментарях, що за гриби ми зібрали. Ну і взагалі ви ходите на гриби? Підписуйтесь.